Так, знайшов підшипники. Дивіться, яке відро, блін, по двадцятилітрової каністри. Які хочете є. На вагу. сорок п'ять гривень кілограм. Оце так. Капець. Всі беушні або ж нові, хрен його просиш. Оце так. Так, поки я тут, привезли ось такі речі. Не знаю, брати, не брати. Є смисл в них. На підшипниках. Не крутяться взагалі. Заклинуті. Одна важить сім кілограмів. Іч. І ось друга. Ось така тяжка. Що це таке? Не знаю. Якийсь станок. Для яких цілей, не зрозуміло. Важить двадцять три кіло. Що воно таке? Не зрозуміло взагалі. Хто спеціаліст у цьому ділі? Ось для вас якраз загадка. Ось така цікава. Ось так. І так, доброго ранку, мої дорогі глядачі, дорогі цінувальники мого товару, того, що я тут для вас знаходжу, показую, демонструю. В даний момент ось що є. Із інших е, речей, які були в прошлому відео, в даному відео, ну, є тут деякі речі. Тому буду розпочинати, показую, а ви дивіться, дискутуйте, показуйте. Ось такий є балон без верхньої частини. Уже для транспортировки, для того, щоб можна було відправити. Ціна його триста п'ятдесят гривень, він буде ваш. Далі є редуктор один до трьох, ось такий, ціна шістсот п'ятдесят гривень, він буде ваш. Колесо сто п'ятдесят. Далі прес ось такий, ціна за нього буде сто п'ятдесят. Далі сімдесят гривень за лампу без патрона, сразу кажу. Далі є кришкорівняч. Ось такий, ціна його сімдесят гривень. Коробка гарненька така з навісами нормальними, цікавими. Ціна за неї сто п'ятдесят гривень. Далі є ось така коробка. Ціна за неї сто двадцять гривень для датчика затискання болтів, гайок, динамометричного ключа. Далі є шухляда із роздвижними шухлядами такими маленькими, для того, щоб можна було носити речі і збирати їх повністю в нормальному стані. Треба тільки пошкурити, покрасити, і буде вона ваша. Ціна за неї буде в нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Знижаємо ціни для того, щоб ви якраз дивилися, брали і вам цінували. Так, далі є садок. Ось такий, ціна його п'ятдесят гривень. Далі знайшов для вас казан. Вчора написано три літри. Кришки немає, ну як є. Ціна за нього буде сто п'ятдесят гривень. Знайшов ось таку гантелю наборну. Видно, що совєтське качество. <laughs> Як ви любите якраз. Дивіться, ціна за неї буде у нас сто п'ятдесят гривень. Далі знайшов гвіздки ось такі. З виду ржаві, внутрі ні. Сотка, скоріш всього. Ну, тут приблизно десь кіло, кіло п'ятсот, не більше, плюс-мінус. Ціна за все шістдесят гривень. Далі є монтіровка, ось така гарненька, коротенька, маленька. Ціна за неї сто вісімдесят гривень. Гвинт ось такий від тисків або ж від якогось агрегату. Кому цікаво, пишіть, будемо домовлятися. Ціна хай буде сто п'ятдесят. Е, гриф ось такий гарненький, ціна двісті гривень. Е, далі топорець, ціна сімдесят. Сопла від горілки. Ось такий, ціна п'ятдесят гривень. Далі йдемо, є провод. Проволока для того, щоб мотати щось, п'ятдесят. Ключі три штуки, сто п'ятдесят гривень. Ручка така пластикова, п'ятнадцять гривень.
Ключ у нас буде сорок п'ять. Цей ключ для замикання воріт. Ціна вісімдесят. Цей у нас буде п'ятдесят. Штангель у нас буде, хай буде сто двадцять. Цей у нас буде, цей у нас буде вісімдесят. Цей у нас буде сімдесят. Цей вал у нас буде сто шістдесят. Струбцина ось така буде у нас сорок п'ять. Сигнали два штуки будуть шістдесят. Перемикач буде у нас сорок п'ять. Ці вимикачі будуть також по сорок п'ять. Е, ручка у нас буде тридцять п'ять. Цей десять. Є алмазні такі кружки цікаві. сороковий діаметр, внутрішній п'ять. Ось такі заточні. Кому цікаво. Ціна за неї вісімдесят гривень штука. Е, лінзи є ось такі. Кому цікаво. Ціна за них п'ятдесят гривень. Цей у нас буде двадцять гривень. Насос у нас буде на переборку, або що розберу і здам в металобрухт. Буде цікаво дізнатись, скільки в ньому матеріалу і що по чому можна здати. Ціна за нього буде сорок п'ять гривень. Далі є газовий редуктор. Ось такий також Томасето, щоб можна було перебрати та й здати. Він перебирається, робиться, це все елементарно робиться. Кому цікаво, ціна двісті п'ятдесят гривень буде ваш. Далі є ось ця річ. Е, напоминаю сразу, річ продається до тих пір, поки за неї не перевели гроші. Е, ціна її вісімдесят гривень. Гайки буде в нас сто п'ятдесят гривень. Штангель ось такий гарний, але цифр немає. вісімдесят гривень. Цей в нас буде п'ятдесят гривень. Губки якісь такі цікаві. Не знаю звідкіля. По двадцять гривень. Вони будуть важчі. Далі сито знайшов. Гарненьке, прикольне. Ціна буде тридцять п'ять гривень. Це сито буду все складати. Е, тоді є уголки. Ось такі три штуки, тридцять гривень. Така річ п'ять гривень. Ключ. Ну, зрозуміло, чи його. Ціна сорок гривень, десять гривень. Цей у нас буде двадцять п'ять. Ножниці у нас будуть тридцять гривень. Ці у нас десять гривень. Це у нас десять гривень. Ну і це у нас дві гривні. Далі є горілка. Розжиг. Горіння написано. Шаз.
Все в ній присутнє, не ржава, не крашена, не бита. <laughs> Можна все зробити, що буде вона допомагати тому, кому потрібно. Ось так вона ставиться, все виставляється, все повинно працювати. Тільки заправити треба та і все. Вона повністю в робочому стані, як ви бачите. Тільки заправляй і працюй. Ціна за неї буде п'ятсот гривень і вона буде ваша. Так, ідемо далі. Так, ідемо далі. Е, ці в нас будуть по десять гривень. Ці в нас буде десять гривень, десять гривень. Ці в нас будуть десять гривень. Цей в нас буде від якогось датчика цікавий. Річ двадцять гривень буде ваша. Далі є плоскогубці гарненькі, але ведешки треб-, требують. Оці ось більш-менш живі. Ці живі будуть сорок п'ять гривень, ці будуть у нас по сорок гривень. Секатор знайшов ось такий, також треба розробити, пружини немає. Ціна його хай буде п'ятдесят гривень. Цей у нас буде сто гривень, цей у нас буде десять гривень, цей у нас буде двадцять п'ять, цей у нас буде двадцять, цей у нас буде сто гривень, п'ятнадцять, десять. Ціна цих буде сто двадцять гривень. Ножниці будуть вісімдесят, ці будуть сорок, двадцять. Що тут у нас іще таке? Зобило ось таке з напайкою. Ціна шістдесят гривень, цей у нас буде тридцять гривень, цей у нас двадцять гривень, цей у нас двадцять. Розсухарюватель такий, частина від нього двадцять п'ять. Ці всі по десять викрутки. Патрони будуть у нас по двадцять п'ять. Цей у нас буде патрон окремо, буде продаватись сто гривень. Цей у нас буде тридцять гривень. Камінці у нас будуть два штуки, будуть вісімдесят. Ці пластини у нас будуть чотири штуки, у нас будуть сто двадцять гривень. Цей у нас буде двадцять гривень. Конус буде у нас сто п'ятдесят. Цей у нас буде тридцять п'ять. Викрутка в нас буде шістдесят. Карбюратори на перебор. Кому там дуже треба, ось вони є. Деталі від них. сорок п'ять і сорок п'ять. Молоточок буде двадцять п'ять, цей буде п'ятнадцять, цей буде пруток триста сорок довжиною, діаметрі десять. Ціна п'ятдесят гривень. Цей в нас буде тридцять п'ять, ручки в нас будуть по двадцять, сорок гривень разом. Ключ у нас буде ось такий вісімдесят, заварений з цієї сторони, але гарно заварений, тому працювати буде на тридцять вісім.
Ці в нас дві пластини будуть сімдесят, ніж буде в нас сорок п'ять, цей в нас буде тридцять п'ять, цей в нас двадцять. Далі кришка в нас буде від якогось агрегату, ціна сорок, кулачки в нас будуть ось такі двісті п'ятдесят, ці в нас будуть, хай буде в нас п'ятдесят, фрези сто п'ять в діаметрі, ось такі гарненькі. Ціна за них буде сто тридцять п'ять гривень, і вони будуть ваші за кожну. Так, цей в нас буде шістдесят, ось цей в нас буде агрегат, ціна його буде п'ятдесят гривень, защита в нас буде тридцять гривень. Далі гвинт у нас буде ось такий шістдесят, цей в нас буде тридцять, цей в нас буде сорок, та й все. Мабуть, все показав, все продемонстрував. Що не назвав по цінам, пишіть, будемо домовлятися, будемо відправляти. Кому сподобалось, може підтримати лайком, коментарем і всім тим, що ви можете зробити. На цьому все, буду закінчувати. Кому сподобалось, пишіть, цікавтесь, дивіться прошлі відоси, тому що дуже багато чого лишається і з прошлих відосів, і в даний момент, що є, то є. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.